Все, що у тебе є, все воно може боліти. Те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра, допоки ще літо, і не ховайся від зла, бо воно повсюди. І не звертай із дороги, якої не видно, і зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок. Краще обходити збоку все необхідне, краще не підбирати з дороги піщинок. Свій і чужий – це слова, що нічого не значать. Хочу і можу – ілюзія для олімпійців, майя суцільна, усе, що ти чуєш і бачиш, пік параної – біг у мішках на милицях. Воля й бажання – проекції термодинаміки, смерть і життя – лиш питання сухої статистики, годі шукати на небі підказок і